Усім привіт, вітаю вас на моєму новенькому відео. Сьогодні буду малювати портрети. Як ви бачите, я вже робив перші кроки, також протестував олівець. Червоний мені не надто подобається, тому що видає рожевизною, якщо його розвести водою. На що він і розрахований, адже це акварельний, повторюся. Ну, але менше з тим. Також я пробував малювати в маленькому скетчбуці. Тут я не видавав багато пігменту і води, щоб листки не деформувалися, але загалом я радий, що це взагалі можливо навіть на такому не зовсім щільному папері. Перед тим, як почну вже малювати, скажу ще декілька слів за сам скетчбук, що на нього буде незабаром огляд, можливо, навіть наступне відео саме огляд буде. Так що так. Зараз я відкриватиму деякі кольори нових пігментів, яких мені не вистачало. Тепер нанесу легенький скетч і буду пробувати. Насправді дуже багато є невдалих робіт, які я вже починав, і ця буде також не супер класна, і наступна це взагалі буде жах, який в мене не вийшов. Потім через одну, ну це я вже забігаю наперед. Одним словом, багато спроб було, щоб взагалі зрозуміти, як це зробити так, щоб воно виглядало нормально, які кольори змішати, щоб воно не виглядало якось брудно, ну і загалом, як з будь-чим іншим. Тут я собі в скетчі зразу виділяю місця, де будуть бліки основні, там, де я вже захочу акцентувати. Загалом в мене багато чого не вийшло, багато чого сюди не потрапило у відео, і знайте, що у мене також виходить дуже-дуже багато всього некрасивого, а, а то буває таке, дивишся в інтернеті, всіх все ідеально, з першого разу виходить, так от ні, це далеко не так. І в мене так само, як і в будь-якої іншої людини, ну, ви зрозуміли. Записувати це відео було супер важко, тому що сонце весь час пекло, я не знаю навіть як витримав. Фарби настільки нагрівали, що дуже сильно брався пігмент, і якщо ти ненароком можеш доторкнутися, то все, воно перенесеться повністю тобі на пальці. Таке собі відчуття. Зараз, коли я вже записую звук до цього відео, йде до мене палітра для цих пігментів, і так співпало, що я купляв коли поштучно один раз в інтернеті, другий раз вживу, то замовив стільки ж пігментів, скільки йде цих комірок, чи як вони називаються, для самих фарбочок. Рівно двадцять один, двадцять одне місце, чи як сказати. Ну, коротше, так співпало, що рівно стільки, скільки мені потрібно, і один запасний колір я чорний купляв, тому що ним максимально часто користуюся, малюючи різні замальовки. Але він єдиний і не потрібен мені одночасно в палітрі в двох, кількості двох.
Зараз малюватиметься те, що мені не вдалося. Дуже спішив, багато різних помилок допустився, малював занадто яскравими кольорами, потім вийшов якийсь в мене бруд. Одним словом, дуже хотів щось цікавеньке, а вийшло ніяке. Поки малюватиметься цей приречений на погану долю малюнок, напишіть в коментах, як у вас пройшло літо в плані творчості, чи встигли ви багато, можливо, чогось нового навчилися, якусь опанували нову техніку. Я от для себе відкрив багато нових матеріалів, записав п'ять повноцінних відео, провів два етери, і якщо це поділити на три місяці літа, то загалом раз в три тижні в мене виходило відео. Продуктивність така собі задовільна. До речі, на моєму ютуб каналі зовсім скоро буде дві тисячі підписників, і на честь цього я хотів би провести такий невеличкий конкурс. Умови участі дуже прості. По-перше, треба перебувати в Україні, вибачте всім, хто за кордоном, але так мені буде легше з пересилкою. По-друге, потрібно бути підписаним на мій канал і залишити коментар десь в шість, бажано більше слів, щоб краще просувалося відео, але загалом це не дуже важливо, можете написати хоч просто цифру. І як це буде взагалі відбуватися? Ви написали коментар, написали, наприклад, цифру один, бо ви першим коментуєте, і кожен наступний учасник просто буде писати цифру два, три, чотири і так далі. А потім я просто в рандомайзері виберу переможця. В якості подарунка це буде набір від мене, де будуть знаходитися різні приколдеси, так сказати. І взагалі це все буде відбуватися до восьмого вересня. Також всі правила будуть продубльовані в описі до цього відео. Бажаю вам успіху! І якщо ви хочете одразу дізнатися, а не з'єднуючись зі мною через різні соцмережі, то можете перейти в мій телеграм-канал, підписатись туди, де я буду транслювати, в принципі, щоб це виглядало все прозоро. Просто запишу відео, як я вибираю на рандомайзері. Після відпишу вам у коментах на ютубі, або ж якщо ви будете слідкувати за мною в телеграм-каналі, то зможете напряму мені одразу написати, що це саме ви під цим номером. Аж надто багато ефіру забрав це пояснення цього розіграшу, але хочу, щоб все було дуже коректно і не було непорозуміння. Ось папір, з якого я вирізав попередній клаптик, на якому малював, а зараз буду малювати на повному форматі, і це саме те, що я писав в телеграм-каналі, що щось новеньке, адже я на такому великому форматі ще не малював. Натрапив на одну фотографію, яка мені сподобалась в Пінтересті, приклеїв скотч до самого паперу, який тільки просто так імітував, що він тримає цей папір і весь час відклеювався. Можна навіть зараз спостерігати, як він просто рухається постійно. Не знаю, чи це скотч такий поганий, чи це від того, що дуже сильно світить сонце і він просто не хоче липнути туди, хоча це не сильно мало впливати.
Але загалом, я дуже обережно підходив саме до цієї роботи, щоб от треба мені вже хороший результат, і я не можу зіпсувати. Брав маленьким пензличком, замальовував площинки дуже все акуратненько так. Волосся я зразу собі уявляв, як воно буде приблизно виглядати, тож з ним я не затягував і одразу надав йому певного об'єму. Правда, трішки поспішив з підборіддям, та й взагалі в мене такий прикол, що я коли пробую якусь фарбу, можу її багато надто накласти і на те місце, де воно буде дуже видно. От можна було там взагалі лише знизу підборіддя, на шиї десь, де буде точно тінь і вона буде посилюватись, але я його дав дуже близько до губи, і це дуже видно, тому краще так не робити, коли пробуєте це, по-перше, наносьте зовсім трошки кольору самого, і в тих місцях, де точно він не буде так сильно виділятись. Саме ця робота мені принесла найбільше задоволення, тому що якось по-новому все, такий великий розмір, і знову ж таки ці пігменти дуже красиво виглядають. Правда, є нюанси, але над якими треба працювати, і не все одразу так дається. Кульчик взагалі не малював, потім його замалював і забув вже додати йому об'єму, коротше, забив на нього. Потім волосся, яке там за вухом, занадто вниз його потягнув, добавив контрасту, теж трішечки не то, але аж настільки, щоб зіпсувати повністю роботу, я не спромігся. Наостанок покажу, як вона виглядає, якщо її приблизити. Як виглядає цей папір. Доволі недорогий, тому що це не Фабріано, а українська фірма. Також я забув показати, що я ще пробував акварельками малювати замальовки людей і зверху тушшю вже надавати форми. Якось так. Ну, хоча це тут зовсім таке тяп-ляп. Ну от, відео дійшло до логічного завершення. Дякую усім за перегляд, усім, хто додивився до цього моменту. Безмежно всіх вас люблю та обнімаю. Також не забувайте пити водичку, підтримувати різні збори для зе ес у і слава Україні! Подивіться також і ці відео, які ви бачите перед собою.